Зараз я зачитаю своє волевиявлення. Це рекомендується зробити кожній людині, яка себе усвідомила кимось і хоче заявити про це, щоб всі навколишні люди і комерційні структури, і представники держав знали, хто це є людина, яка вона, як вона себе усвідомлює. Тому я починаю. По своїй волі заявляю, я є жінка з дарованим іменем Ганна, російською Анна, жива безсмертна душа, створена Богом і втілена в живонароджену дівчинку на землі міста Києва. Приблизні координати країни УРСР, СССР, планети Земля в 1964 року місяця 7 дня 26 за григоріанським календарем. Донька Андрія і Лідії в роду Мурашко. На подію живонародження оформила афідевіт. Наділена Богом у свідомості Аллах, питними джерелами, лісовими та пасовищними масивами, енергетичними запасами. Приєдналася до міжнародних конвенцій, підписаних на користь людині, заявила свій статус кредитора, вигодонабувача, громадянина УРСР СРСР. За статутом Організації Об'єднаних Націй держава УРСР перейменована в Україну. Поєднавшись шлюбом із родом Полозова, народила живонародженого хлопчика з дарованим іменем Ярослав, син Віктора в роду Полозов. Жінка Ганна має другий шлюб з чоловіком Ростиславом в роду Людовік. Має псевдонім Яна Людовік, як співавтор книги із реєстрацією авторських прав ІСБН. Жінка Яна, Ростислав, Ярослав, де б не перебували, мають право на визнання правосуб'єктності, в праві на вільне пересування, покидати будь-яку країну, включаючи свою власну, і повертатися, спадкоємці своїх родів. Для досягнення своїх цілей вільно розпоряджаємося природними національними багатствами і ресурсами без шкоди. Я не є ім'я, по батькові, прізвище, фізособа. Можу мати багато імен. Жінка Яна, Анна, Ганна є одноосібною власницею і вигодонабувачем своїх персональних даних, створених спільно з батьками і органами ЗАГС Шевченківського району міста Києва, 1375, Мурашко Анна Андріївна і всі персони, утворені на неї, Полозова Ганна Андріївна, Людовік Ганна Андріївна в будь-якій компіляції, на будь-якій мові світу і власницею всіх матеріальних цінностей, зареєстрованих на дані персони.
Без акцепту будь-які договори, приєднання, оферти, якщо вони не були особисто підписані. Забороняю медичні, наукові досліди над нашими тілами і психікою, втручання в особисте і сімейне життя, посягання на недоторканність житла, приватної іншої власності, таємницю кореспонденції, посягання на персональні дані і репутацію. В праві на свободу думки, релігії, на життя і на особисту недоторканність, одержувати і поширювати інформацію та ідеї незалежно від державних кордонів. Знаємо свої призначення, індивідуальний тип особистості. По милості Бога і свого вибору проявляємось мирними людьми, співтворцями, співавторами книг, винаходів на благо. Кредитор Ганна бере участь у веденні державних справ безпосередньо. Заборона на дозвіл підписання договорів на всіх рівнях Україна капслоком в розпорядженні земельних ресурсами, взяттю кредитів, використання надр і народних багатств, визначення продовження терміну повноважень законодавчої і виконавчої влади, політики миру і напрямку розвитку без моєї письмової згоди, без референдуму, без акцепту закону Україна капслоком, які суперечать законам Бога у свідомості Аллах. Перелік прав доповнюється. Жінка Ганна, мужчина Ростислав, мужчина Ярослав ніколи не були безвісті зниклими ні на суші, ні на морі, ні в повітрі. Народилася вільною в своїй гідності та правах, дію у відношенні до інших людей в дусі братерства і поваги до прав інших людей. Яна розпорядниця плодами своєї творчості і праці. Вправі мати громадянство або змінювати своє громадянство. Визначаємося корінним народом, вільно встановлюємо свій політичний статус і забезпечуємо свій економічний, соціальний і культурний розвиток на благо сім'ї і людства. Дане волевиявлення і самовизначення є основним документом. Воно направлено в Мін'юст під номером 17.05.2024 46.1.5.1 на ім'я Малюська Денис Леонтійович, керівник юридичної особи Міністерства юстиції України. Дякую.